Веселі старти з олімпійськими призерами, солодощами та автографами чемпіонів світу відбулися в рамках олімпійського уроку в загальноосвітній школі села Мигово Вижницького району. Разом з місцевими школярами олімпійську атмосферу відчула і наша знімальна група.
Пропагандистський спортивно-масовий захід організував обласний центр «Спорт для всіх» та регіональне відділення Національного олімпійського комітету України, чию ініціативу цього разу підтримав і місцевий гірськолижний комплекс «Мигово». А почесними гостями олімпійського року стали чемпіони світу 2012 року з рукопашного бою Тарас та Олег Мандрики.
Ми дітей підтримуємо, завжди даємо наснагу їм займатися спортом.
Крім теоретичної частини, школярі з великим бажанням взяли участь у веселих стартах, які цього року проводилися у різних школах області за інформаційної підтримки телеканалу «Чернівці». А до змагальної програми увійшли простенькі естафети, які були під силу всім охочим. Звісно, були і переможці, але сповідуючи олімпійський принцип, головне не перемога, а участь, чемпіони брати вручили від організаторів презенти всім учасникам. А найціннішим виявився подарунок від обласного відділення НОК України, яке передало для потреб школи футбольні, волейбольні і баскетбольні м'ячі та набір для гри у бадмінтон.
Фізкультура – це є предметом надзвичайно важливим, тому що кожний батько, мати, відправляючи дитину в школу, хоче, щоб дитина в першу чергу була здоровою.
Брати Мандрики зазначили, що це дуже приємна місія відвідувати навчальні заклади і пропагувати серед дітей ідеї олімпізму, спорту та здорового способу життя.
Я пам'ятаю, я колись теж в школі до нас приїжджали якісь спортсмени, це для нас дуже було ярко. Я думаю, що якщо діти побачили старших хлопців, дійсно якихось там спортсменів, це для них буде що цікаво і з нами поіграти, і що вони будуть на що ж рівнятися.
Телеканал «Чернівці» і надалі підтримуватиме проект «Веселі старти», який у наступній школі гостюватиме вже, напевно, у 2013 році. Олександр Хмель, Георгій Мазурашу, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».